Теми дня в етері ТВА. Традиційно у цій порі підбиваємо підсумки дня, що минає. У студії Аліна Рябко. Вітаю вас. Про найголовніші події міста та краю станом на 18 серпня розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 541-ша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби відбулося 33 бойових зіткнення. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках.
Протягом минулої доби ворог завдав 4 ракетних та 53 авіаційних удари. Здійснив 40 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. До останнього подиху захищав свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Буковина попрощалася ще з одним героєм. Солдату Незвиському Івану, військовослужбовцю військової частини А-1008, останню шану віддали в селі Оршівці. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Мільйони гривень на додаткові роботи. У Чернівцях виділять додаткові кошти на облаштування скейт-парку, який відкрили понад місяць тому. Окрім того, з міського бюджету також направлять понад 1,5 мільйона на розробку проєктно-кошторисної документації капітального ремонту центральної площі. Чернівецькі соцмережі вже кілька днів обговорюють суми, які планує витратити міська рада на ці об'єкти. Тож наша знімальна група спробувала розібратися у планах ратуші.
На нещодавно відкритий скейт-парк у Центрі культури та дозвілля імені Тараса Шевченка знову виділили кошти для додаткових робіт. Так, Департамент інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради уклав новий договір із фірмою на 1 мільйон 600 тисяч гривень.
А щодо додаткових робіт, то тут проектом не передбачено було частину робіт. І так само ми вже по ходу побачили, що треба якісь матеріали ще додатково все-таки закупити. І, наприклад, лавиці, а вони ввечері постійно зайняті, Тобто ми докупили певну частину лавиць, ми побачили, що 4 опори не справляються і поставили додатково ще 2, вони теж досить дорого вартують. Також тут повністю не було передбачено озеленення.
Окрім того, в скейт-парку встановили відеоспостереження, розповідає заступник Чернівецького міського голови Василь Зазуляк.
І ще потягнула трошки додаткові кошти робота по влаштуванню от саме такого бетону з топінгом. Тобто це верхній шар, який затирається в свіжий бетон, але він довговічний і по ньому комфортно кататися. Тобто це не просто бетон, а насправді такий зміцнений верхній шар.
Також з міського бюджету було виділено 1 мільйон 800 тисяч на розробку проєктно-кошторисної документації капітального ремонту центральної площі, зауважує посадовець.
Сам процес проєктування, він займає великих об'єктів, він займає від року до двох. І нам цей час втрачати зараз просто не можна, тому що ми розуміємо, що після перемоги все одно буде підвищена увага до України, і ми зможемо використати в тому числі і грантові кошти. Так здається, що ніби от ми бачимо якусь площу, але якщо взяти ще всі суміжні вулиці, якщо взяти ще всі ті види робіт, які треба зробити, щоб забезпечити рух громадського транспорту, і т.д., і т.п., дійсно це вартує грошей.
За умовами тендеру завершити проєктування реконструкції центральної площі планують до 15 грудня цього року. Ірина Задорожна, Руслан Батюк, Теми дня ТВА.
Злочин проти довкілля. На Буковині викрили чоловіків, які нелегально видобували піщано-гравійну суміш на березі річки Прут. Так, поліцейські Чернівецької територіальної громади виявили двох буковинців, які завантажували гравій на вантажівку. Також у селі Зелений Гай спіймали 19-річного місцевого жителя, який мав намір перевезти видобуту піщану суміш за допомогою трактора. В обох випадках було вилучено транспортні засоби. Триває досудове розслідування. Видавав автівку за гуманітарну допомогу Збройним силам України. Так, машину марки БМВ іноземної реєстрації намагалися провести через пункт пропуску Порубне. Водієм був житель Івано-Франківщини. Він надав документи одного з благодійних фондів Вінницької області, які виявилися підробкою. Везли ордени, медалі та монети. 17 серпня охоронці рубежу запобігли двом спробам незаконного вивезення за кордон культурних цінностей. Наступного дня, 18 серпня, у пункті пропуску Порубне правоохоронці виявили у буковинця, який прямував до Румунії, колекцію з 16 орденів та медалей часів Другої світової війни. Цієї ж доби у пункті пропуску Красноїльськ охоронці кордону та співробітники митниці виявили дві старовинні монети номіналом $1 США 1888 та 1923 років виготовлення, які чоловік перевозив в особистих речах. Усі незадекларовані предмети вилучені. Чи становлять ордени, медалі та монети культурну або історичну цінність, визначить подальша експертиза.
Б'є не значить любить. Насильство є одним з найпоширеніших порушень прав людини у світі. І проблема в тому, що часто воно залишається прихованим. Аби розробити механізм запобіганню та протидії насиллю, в Путилі організували форум. Побувала на заході і знімальна група ТВА. Випадки домашнього насильства нікуди не зникають навіть під час війни. Утім, відкрито говорити на цю болючу тему та визнавати її існування досі непросто. Таїсія Рубаняк, експертка з запобігання та протидії домашнього насилля, каже, що довіра до фахової допомоги зросла, однак у громадах це ще потрібно підсилювати. Відтак в Путилі організували форум «Буковина без насилля. Дієві громади». Захід спрямований на обмін досвідом, практиками та механізмами захисту осіб, які постраждали від домашнього насильства.
Воно вдасться і за межі Чернівецької області, поки ми почнемо з Чернівецької області. І ми Мета нашого сьогоднішнього форуму – зібрати усіх суб'єктів взаємодії та запобігання домашньому насиллю і якраз обговорити оці питання, де що не працює, де що може працює, але воно неефективне, де, можливо, хтось і не знає, що таке має бути і воно має працювати. І нам важливо, чи розуміють оті суб'єкти, яких ми запросили, про те, що домашнє насилля в Путилі є. І як цьому запобігати, як взаємодіяти, як всі суб'єкти можуть взаємодіяти і що ми можемо зробити для того, щоб мінімізувати домашнє насилля.
До форуму залучили всі суб'єкти, що здійснюють заходи у сфері запобігання та протидії домашньому насильству: представників влади, соціальних служб, адвокатів, прокурорів, поліцейських.
Тут цікаво, тому що тут зібралося коло людей, які є на захисті дітей. І ми також хочемо дізнатися нову інформацію, познайомитися з новими цікавими людьми, які в цій сфері працюють, щоб в подальшому співпрацювати, допомагати дітям.
Такі форуми необхідно проводити у кожній громаді періодично, каже секретар Путильської селищної ради, оскільки далеко не всі поспішають розповідати про свої проблеми і просити про допомогу.
Що це є норма. Тобто жінки постійно потерпають і вони вважають це за норму.
Ба більше, чимало досі вважають це нормою, живучи радянськими стереотипами, на кшталт «б'є, значить любить».
Домашнє насильство дійсно є, і сама основна проблема в тому, що жінки мовчать. Жінки мовчать і вони бояться про це розказувати, тому що вони самі розуміють, що і за це вони також можуть отримати тілесні ушкодження. Просто нам потрібно створити такі умови, щоб жінки могли заявити, що вони потерпають від домашнього насильства. І цей форум є один із таких прикладів.
Ще одна з вагомих причин домашнього насилля полягає у тому, що люди недостатньо інформовані у своїх правах, що робити та куди звертатися у таких випадках. На це вказують планові та позапланові моніторингові візити, які здійснюються працівниками секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, каже Ірина Ісопенко.
Серед основних порушень виявлено те уповноваженого. Серед основних порушень виявлено те, що відсутня нормальна взаємодія безпосередньо між самими суб'єктами, які мають реалізовувати державну політику щодо запобігання протидії домашнього насильства.
Крім того, ми бачимо недостатню інформованість і захист постраждалих внаслідок домашнього насильства, тобто людина не у повній мірі обізнана на сьогоднішній день, у який спосіб, до кого вона може звернутися, яке право вона має відстояти, перед ким вона має сьогодні своє право відстояти.
У подальшому форум планують організовувати і у інших громадах Буковини. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА. Тут Ольга Кобилянська шукала натхнення для своїх творів. У музеї садибі відомої письменниці в селі Димка організували літню літературну резиденцію. Детальніше про те, як вшановували буковинську горлицю, розповідаємо далі.
Відвідати музей-садибу Ольги Кобилянської та надихнутися творчістю буковинської горлиці. Проживання у селі Димка стало основоположним фактором, який повпливав на формування письменницького хисту Ольги Кобилянської. Саме тому тут провели літню літературну резиденцію. У всіх учасників був насичений заходами день.
Ми організували ось тут на цьому місці нетворкінг національних товариств та громадських організацій. Було запрошено товариство австрійсько-німецьке, польське, румунське. Ми говорили про те, які заходи плануються у рамках ювілейного року Ольги Кобилянської. Також різні жіночі організації, оскільки пані Ольга була феміністкою, і ці ідеї фемінізму в її творчість досить активні.
Ольга Кобилянська, якби ми знаємо, що вона народилася в Горгоморі, 4 роки вона ходила в школу, вона вивчала і німецьку, і українську, і румунську вона знала цими мовами, вона ними писала, вона на них якби створила свої твори. І тому вийшло так, що пов'язано із саме, от ми знаємо, що наш край багатонаціональний ще з давніх часів, і тому так вирішили, що провести з таким залучення і нацменшин, які проживають на Буковині, це і поляки, і німці, і румуни. Вони були також запрошені на таку локацію.
Окрім того, для всіх поціновувачів творчості буковинської горлиці провели засідання літературного клубу, під час якого ділилися своїми думками про один з найвідоміших творів Ольги Кобилянської – повість «Царівна».
Повість «Царівна», ну, неймовірна. Кожного разу, як її перечитуєш, дуже багато нового для себе відкриваєш. Саму Ольгу Кобилянську відкриваєш з нового боку. Просто це наша буковинська горлиця, орлиця. Тому треба знати її творчість і надихає, вона надихає нас на творчість і на інше. От я малюю теж картини, ну, якби, <laughs> читаючи твір, можна малювати природу, можна творити поезію, можна писати літературні твори.
Взагалі прекрасно те, що це відбувається на природі, тому що хороше здорове повітря і книжка – це вже взагалі така релаксація.
Згадувати Кобилянську, я вважаю, що кожен її по-своєму згадує, адже все ж таки вона буковинка, вона наша. Це письменниця європейського масштабу. А це просто інший формат, інша локація, яка тільки додає сили клубу перепрочитання.
Дуже символічно згадувати творчість Ольги Кобилянської саме у селі Димка. Кожний куточок цієї садиби – унікальний експонат, наповнений спогадами з життя відомої буковинської письменниці та її енергетикою, каже Олена Рєпіна.
З краю дерева, які посадила Кобилянська ще своїм батьком. Криниця – це саме та автентична криниця, з якої пили воду вся родина і яка напувала саму Ольгу Кобилянську. Ось тут під соснами на цих лавицях лягали перші рядки творів Ольги Юліанівни. Розумієте, тут усе дихає тим духом, який наснажує, який дає потік творчої енергії. Коли ти тут, ти відчуваєш такий благодатний просто куточок і хочеться творити, жити, працювати, діяти далі.
Кобилянська дуже любила приїздити до Димки і в юності, звичайно, так, її надихали ці простори. Якщо ви вже тут кілька годин провели, то ви зрозуміли, що це місце має свою якусь таку неповторну енергетику. Тут настільки спокійно, тут настільки затишно, настільки симпатично, що зрозуміло, чому Кобилянську сюди тягнуло.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Це були усі новини, про які встигаємо розповісти. Тож з вами я прощаюся. Бажаю цікавих та насичених гарними подіями вихідних. На все добре.